Це саме той день, коли страшилками нікого не налякаєш. Коли зустріти по дорозі живу смерть зовсім не страшно, а розкидані на подвір'ї кості не провокують викликати поліцію, тому що цей день називається свято Хеллоуін. Сьогодні ми знаходимося у глибинці Каліфорнії, Сан-Хуан-Капістрано. І так, сьогодні такий особливий день, коли всі скелети знаходяться не тільки виключно у наших шафах, а всюди, куди не кинь оком. По правді кажучи, донедавна це свято викликало у мені непорозуміння. У нас, у слов'ян, День всіх святих відзначається інакше. Та й вшановувати померлих карнавальними шоу трохи якось, наче той. Ну, не піддається логіці. Нашій логіці. Але це на перший погляд, адже вся справа у відношенні до самої смерті. В цьому я переконалася ще давно, подорожуючи багато разів Мексикою. Мексиканці, приміром, не сумують, коли хтось переходить у той світ, як і багато інших народів, що сприймають смерть як звільнення від життєйських труднощів. Та й справді подумаєш собі, якщо вірити мудрим церковним книгам, то земне життя всього лише випробовування, коротка зупинка перед тим, як вернутися додому, до справжнього, духовного дому. Тому доброї півпланети і не сумує, а дуже навіть тішиться і святкує. Але що це я філософствую? Давайте розберемося у походженні свята. Родом Хеллоуін з Великої Британії. Перші описи свята зустрічаються ще в давньоірландському епосі, датованому десятим століттям. Свято було однаково популярним для всіх народів Британських островів. Ось і потрапило воно на американський континент з хвилею європейських мігрантів. Вже сто років, як Хеллоуін масово відзначають у всіх американських містах. Вважається, що в сутінки цього дня можна побачити своїх померлих родичів та близьких. А жахи інсталяції на тематику смерті відлякуватимуть всяку нечисть із потойбічного світу. Забавно, правда? І Сан-Хуан Капістрано не виняток. Незважаючи на те, що містечко знаходиться у глибинці, на свято Хеллоуін тут збирається повно туристів. У персонажів відомих страшилок перебираються усі – і діти, і дорослі. Адже це саме той день, коли кожному можна впасти у дитинство, і ніхто не виставлятиме діагноз.
Розповім вам трохи про саме містечко, де машина часу мчить вас у минуле. Сан-Хуан-Капістрано знаходиться між Лос-Анджелесом та Сан-Дієго. Уважно дивіться за знаками, і ви обов'язково побачите напрямок, де звернути з хайвею. Проживає тут близько тридцяти тисяч населення. І, звісно, на фоні багатомільйоннику, у якому живемо ми, це містечко виглядає як кольорове пасхальне яєчко, яким треба милуватися собі в задоволення. Засноване воно іспанцями навколо місії святого Йоанна Капістрана ще у вісімнадцятому столітті. Про місію я розповім вам пізніше. Через поважний вік стіни з дошок тут не вдивовижу. Старі будиночки нагадують цукрові льодяники, якими хочеться і милуватися, і смакувати одночасно. Звісно, є тут не тільки історичні райони з вузькими вуличками, але де би ви не прогулювалися і які би тротуари не розширялися, вас однаково супроводжуватимуть будівлі в старому стилі. І неважливо, чи це кав'ярня, чи ресторан, чи крамниця з сучасними брендами. Все містечко, як то кажуть, на стилі. Отак, блукаючи вулицями і вуличками, ми натрапили на іспанську місію, з якої тут, власне, все і починалося. Ну і як не зайти? Якби не знати, що це історична спадщина, все скидалось би на дуже милий парк для розваг. Розкішні фонтани, квіти, екзотичні дерева, затишні арки та лавиці для відпочинку. Малюки із захопленням вищать, побачивши велетенські кольорові риби, до яких найспритніші можуть навіть доторкнутися рукою. Але головне, заради чого ми сюди прийшли, заховано у глибинці подвір'я. Пройшовши через дуже милий садочок із фонтанами, з лотосами, нарешті ми підбираємося до старовинної будівлі. А тут, до речі, є іще і новіша церква, я її потім вам покажу. А поки що ми подивимося, чим знаменитий цей монастир, чим він славиться. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році тут, у цьому монастирі, були президент Ніксон і його дружина. Ну, без сумніву, прикольно гуляти по цих старовинних вуличках. А тут пальми виросли на даху.
Ось цей чоловічок, меморіальна дошка якому встановлена, він обслуговував оцей дзвоник протягом сорока років. І, до речі, якщо бути уважним, можна прочитати, що сам він жив майже сто років, він один років не дожив до століття. Уявляєте собі? Ця ж водичка теж, напевно, священна, раз вона знаходиться в монастирі. Я не знаю, чи можна тут знімати, але поки мені не зробили зауваження, зауваження, то я трошечки познімаю. Але тут треба це робити тихо. Скажу вам чесно, мені не хотілося звідти йти. Але нас чекала ще одна справа, якою не можна було знехтувати. Сан-Хуан Капістрано нам цього би не пробачив. А чи знаєте ви, що у Сан-Хуан Капістрано до сих пір існує одна із найстарших желізних доріг Каліфорнії? І дотепер тут можна сісти на потяг і кудись поїхати. Наприклад, в Сан-Дієго.
Насправді, у цьому містечку не одна, а дві станції. Одна, що новіша, повноцінно функціонує на невеликій відстані. Треба зауважити, що пересування потягом у Америці – це велика рідкість та розкіш. Ну, звикли тут, навіть якщо й недалеко, літаками або машиною. І те, і інше виходить набагато дешевше. Інша станція, старенька, та, що була раніше, наразі уособлює у собі депо зі старими вагонами. Їх пристосували під забігайлівки, місця для розваг і навіть під клуб футбольних фанатів. Скажу вам чесно, за всі роки мого тут життя я жодного разу не каталася потягом. І зараз не поїду, бо доведеться вертатися сюди за своїм транспортом. Ми заглянули у розклад і з'ясували, не так уже й густо отих поїздів. Але підстерегти бодай один потяг, аби перевірити популярність такої їзди, ми все-таки домовилися. Після бурного Хеллоуіна Сан-Хуан Капістрано відпочивав. Ресторани заповнилися галасливим натовпом, і нікому не було жодної справи до двох божевільних, що патрують на станції потяг. Ну, ми його дочекаємося, хоч би і сонечко сіло. А потяга все не було і не було, і ми вже губили останню надію. Але тут... Я ще ніколи так не тішилася потягу. Може, завдяки Хеллоуіну ми і справді впали у дитинство? До речі, ніхто в нього так і не сів. Дітки на пероні захоплено махали ручками услід і покотилися собі порожні вагони у напрямку до Сан-Дієго. У наступних відео ви дізнаєтеся, де у Каліфорнії можна побачити справжню свиню чи козу,
Якщо ви думаєте, що раніше я вам розказувала про глибинку Каліфорнії, то вважайте, що ви нічого не бачили.
про те, як стара хата може стати місцем роботи.
Oh, it's a business. Yeah, this is his full-time, both of our full-time jobs.
But you like it.
Oh, yes.
Словом, залишайтеся з нами!